Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у мене для вас знову дві смачненькі закусочки. Готуємо першу. Для першої закуски нам буде потрібна тарталетка. В попередньому відео я готувала ось таку намазку з крабових паличок та авокадо. У мене вона залишилась, і я вирішила її використати ще для однієї закуски. Ось так намотую в рулетик, нарізаю, ставлю на тарілочку та оформляю червоною ікрою. Ссылка на відео, де я готую ці дві пасті, буде в описі під цим відео. Ось так оформила я ікрою, трішечки зеленню, і наша закуска готова. Закуска номер 2. Для цього нам потрібен хамон. Ось так я його складаю вдвоє, кладу мікс-салат та моцарелу. Наколюю на шпажку і вкладаю на тарілочку. Зверху поливаю ось таким бальзамічним соусом. Все, закуска готова. Якщо вам сподобались ось такі дві закуски, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з задоволенням. Я вас всіх вітаю з наступаючими святами, бажаю вам всім миру та здоров'я!